Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я ненавиджу чистий Android. Кожен pixel, який у мене був на столі, викликав у мене захват з апаратної точки зору і повну зневагу з точки зору програмної. Ну а після відео Лайнуса про AOSP я зрозумів значно більше речей і навіть головну причину, чому мати чистий Android на вашому смартфоні не лише невигідно, але й просто тупо. І почнемо ми з очевидного, з того факту, що чистого Android не існує у природі. Android Open Source Project або AOSP не міститься на Google Pixel. Google Pixel не працює на чистому Android. Google Pixel працює на фірмовій оболонці з додатковими налаштуваннями. Nokia також використовує AOSP як фундамент для додавання своїх фірмових фішок та налаштувань, мінімальної їх кількості. Але все ж. І Motorola так само. AOSP – це фундамент, який дозволяє побудувати на ньому дім. Чи буде це сільська халупа з сараєм, чи трьохповерховий котедж, неважливо. Фундамент обов'язковий. Але ніхто, абсолютно ніхто тверезий та адекватний не побудує фундамент і не скаже: «Все, я тут буду жити», і почне жити на голому бетоні. AOSP – це голий бетон. В жодному випадку ви не повинні ігнорувати цей факт і не бажати швидкої оболонки, яка може і бути швидкою в меню, але не матиме базових функцій. Ну або буде мати функції, які потім відпадуть з оновленням оболонки. Бо нагадую, в Android 13 зникла можливість змінити чергу кнопок навігації. В Android 12 можливість була, в Android 13 зникла, в Android 14 з'явилась знову. І це не дрібниця, не подумайте. Більш кастомних оболонок ця чума оминула, тобто One UI, miui, OriginOS, вони всі були в шоколаді. І фірмова оболонка Motorola Hello UI на момент досягнення 15 та навіть 14 версії Android у якості бази цих проблем немає. І оскільки Motorola не женеться за чистотою, то не буде повторювати помилок Google. Вона робить свої помилки, <laughs> як от, наприклад, відсутність в деяких моделях Always on Display або вимоги до використання як мінімум шестизначного пін-кода для введення без підтвердження. Але функціонально Hello UI краща, ніж Android від Pixel, починаючи з жестів керування. У Pixel немає легендарного рублячого руху для увімкнення ліхтарика або подвійного повороту для доступу до камери. Пін-код можна пересортувати на екрані. Блокування кнопкою живлення можна зробити з затримкою. Є Moto Now, включно з десктопним режимом і швидкою трансляцією на сумісні дисплеї, а також керування смартфоном з ноутбука або ПК.
Є Edge Display, щоб було менше шансів пропустити сповіщення, у додаток до використання спалаху камери під індикатор. Останнє фішка не унікальна, але дуже корисна. Власне, інших фішок, навіть не фірмових, теж гора. Захищена папка є, клонування програм є, розширення пам'яті є, конкретно мого смартфона до 16 ГБ. Є функція обмеження рівня зарядки, є перемикач зворотньої бездротової, є режим додаткового заниження яскравості і навіть захист ThinkShield. Тобто, по факту, Hello UI зараз нічим не гірша за miui або One UI. Так, налаштувань менше, але й перевантаженість фішками менша, що декому зайде. Єдине, що мені не сподобалось, що на свіжо встановленому Motorola Edge 50 Ultra нас вітає нескінченний потік сповіщень, які не можна заблокувати. Зайві попередньо встановлені програми, прохання пройти тренування, постійні сповіщення про оновлення системи. Якби тут була ще й реклама, це була б просто miui в найгірші для miui часи. І безумовно, це бісить. На щастя, bloatware можна видалити, тренування пройти, а оновлення оболонки краще робити завчасно. І більше ніяких зайвих сповіщень не буде. Чого особисто мені в Hello UI не вистачає? Ну, якщо не брати бажання побачити космічну по крутості кастомізацію зі, скажімо, Ocean OS, мені не вистачає нормальної програми камери із професійним режимом відеозйомки. І досі немає пакетного виділення та переміщення іконок на робочому столі. Виділяємо по одній, переміщуємо по одній, видаляємо по одній. Як якісь печерні люди. Унга-бунга. І насправді це все. Я досі згадую, як фанатів від фішки роздільного аудіо в miui. Але вона вже є і у Moto Edge 50 Ultra. Режим не турбувати, який я дуже хотів зі швидким доступом, вже доступний зі шторки перемикачів. Пошук внизу по всьому, що є в смартфоні в стилі Windows, доступний через Moto AI. Так, за допомогою програми Gesture Control я навіть зробив гібридне керування. У мене внизу кнопки, а справа жест для повернення назад і довге затиснення для швидкого доступу до шторки перемикачів з будь-якого місця смартфону. І це все робиться на безкоштовній версії програми. А коштовна версія коштує 200 гривень і дає ще більше можливостей. Також, щоб можна було блокувати смартфон лише на пін-код, але програми на відбиток пальців, можна використовувати Tasker. Інструкція зараз буде на вашому екрані. А, ну і звичайно ж, прискорення анімації в два рази через опції девелопера. Тобто, і нехай це будуть підсумки, але мої найбільш базові потреби, і навіть більш просунуті також, Motorola Edge 50 Ultra виконує. ПЗ Нарешті не сповільнює і не обмежує мене так, як це робить Android на Pixel. І при цьому критичних косяків у Hello UI я не знайшов. Вона не лагає, не глючить, сповіщення приходять надійно. І 90% місць, де ця оболонка просідає, можна залатати програмами з Google Play. Ну а коли Motorola нарешті розродиться про режимом відеозйомки, як мала розродитись багато років назад, взагалі буде пушка-ракета. Втім, навіть зараз Hello UI я рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, яка фішка Hello UI вам подобається найбільше і яка фішка подобається найменше. Мені більше за все подобаються жести. Менше за все відсутність професійного режиму відеозйомки. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!